Якщо ви хочете знизити вагу, не їжте ці продукти, тому що конкретно від них люди набирають зайвий жир. І перше — це хліб. Взагалі порожні калорії, які миттєво відкладаються в жир на животі. Трошки з'їли, вже одразу набрали. Потрібно повністю виключити хлібобулочні вироби, щоб їх не було. Картопля — це взагалі самий чистий крохмаль, крохмальова бомба. Робить і ноги пухкими, і набираєте від неї, трошки з'їли і все, пішло. Далі це фрукти, вони такі калорійні, як і шоколад. Навіть половина там банана і підвищить і рівень цукру, там інсулін скакне, і все спалювання жиру, забудьте просто про це. А молочні продукти, ось молоко взагалі напій для телят, не для дорослих людей, і сир, і йогурти — це в нас набряки, це гормональні проблеми, це і там і целюліт, і так далі. Крупи, от гречка ще нормально, а от рис — це вуглеводний просто кошмар. Там і глютен, і будь-які каші, вони одразу перетворюються на цукор в крові, вони там швидко їх піднімають, тому що на крупах можна взагалі набрати вагу швидше, ніж на солодкому. Макарони, якщо ви їх їсте, ой, це взагалі капець. Веде до зайвих кілограмів на животі. Хочете прес, не їжте макаронів, тому що тільки від них він от запливає. Горіхи, насіння одразу відкладаються на талію. З'їли трошки, 2 см в талії. Ну а яйця, тут жовток, це ж суцільний холестерин. Два яйця не більше можна їсти. Якщо ви будете їсти їх взагалі багато, вони там і спалювання жиру і заблокують, і всякі проблеми у вас будуть. Шоколад — це запускає гормональні стрибки, призводить до зривів, забудьте ніколи, щоб у вас його не було. Ну а кава ж, вона буде зупиняти спалювання жиру і там і стимулювати апетит, і переїдати від неї будете. І це все повна маячня, якої в інтернеті ну просто багато. Запам'ятайте раз і назавжди. Можна їсти абсолютно всі продукти. Немає конкретного продукту, які ведуть до ожиріння. Є просто баланс калорій. Будете їсти більше, будете набирати. Будете їсти менше, будете худнути. І це ніяк не залежить від конкретного продукту.